Щоб AI-креативи реально працювали, треба поєднувати маркетинг, знання про PMax і можливості штучного інтелекту. Ти маєш розуміти, що Performance Max сам вибирає канали. Тому перше ж розбий свою аудиторію на чіткі наміри: купити зараз, порівняти, ознайомитися. Збери їхні болі та бар'єри для покупки – це золото для креативів. Я використовую GPT для аватарів ЦА, Perplexity для аналізу конкурентів, Hotjar GA4 GSC для реальних запитів. Перед тим, як генерувати, пропиши три типи повідомлень: функціональна вигода, наприклад, та доставка за один день, емоційна, наприклад, кухня, яку хочеться показувати гостям, соціальне підтвердження, наприклад, нам довірились 1500 плюс клієнтів. Я використовую GPT 4.5 з чітким промптом. Наприклад, напиши 10 варіантів УТП для назва продукту, орієнтуючись на жінок, що шукають назва запиту. Що ми робимо? Ми створюємо AI-креативи, які ідеально адаптуються під усі платформи PMax, використовуючи Midjourney, DALL-E та Canva AI для зображень, що передають вигоду та емоції. Для відео ми залучаємо Pika Labs та Runway, генеруючи короткі, але потужні ролики 6, 15, 30 секунд з промптами. А тексти – це 15 коротких та 5 довших заголовків, плюс описи, згенеровані AI. Навіть PMax автоматично оптимізує, але ти маєш тестувати вручну. Створюй окремі Asset Group, відстежуй конверсії через Looker Studio. Щомісяця замінюй найгірші креативи, навіть якщо вони працюють. Свіжість контенту критична. І обов'язково аналізуй переможців через GPT, щоб знайти загальні патерни успіху. До речі, більше гарячих інсайтів та розборів польотів шукайте в наших соцмережах та на сайті.